Просто під'їжджає автомобіль, вставляємо зарядний пристрій в порт автомобіля. Це дуже просто. От.
Без вихлопів і шуму. На українському ринку, як і в усьому світі, щорічно зростає попит на електромобілі. На початку війни через проблеми з постачанням палива та зростання його вартості саме ці автівки були на піку продажів. Втім, наразі ситуація змінилась.
В Україні буквально там тиждень-два є спад інтересу до електромобілів, бо не зрозуміло, що буде з нашою енергетичною безпекою.
Перебої з електропостачанням, відповідно, унеможливлюють стандартний заряд такого агрегату. Проте фахівці, в свою чергу, називають шляхи альтернативного заряду електромобіля. Наприклад, від генератора, однак це не єдиний спосіб.
Більшість електромобілів можуть, можуть заряджатись від рекуперації. Тобто навіть якщо на трасі десь в дорозі ви не розрахували свої сили і повністю розрядили електромобіль, якщо його буксирувати за іншим автомобілем, то під час транспортування буксировки він може заряджатися.
За стабільної ситуації з електрикою екоавтівку можна зарядити від звичайної розетки вдома або ж на публічних зарядних станціях. У Хмельницькому таких налічується більше сотні. Цього, каже експерт, поки цілком вистачає. Втім, як прогнозує, після перемоги кількість електромобілів в Україні буде тільки зростати. Адже це є частиною світової тенденції до збереження довкілля. Іванна Шемчишина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».